Ласкаво запрошуємо до креативного світу Миколаївського національного аграрного університету, де освіта набуває нових барв. Коли ви розпочинаєте новий етап життя, ви часто відчуваєте розгубленість та невпевненість. Майбутнє є невизначеним, допоки ви відкриєте для себе світ нових захоплень та уподобань. Дуже важливо для кожної людини пізнати щось нове, зрозуміти своє призначення у світі. Нам потрібен простір для всебічного розвитку та бажання творити. Потрібні справжні вірні друзі, люди, які завжди підтримують та допоможуть. Таїна свободи – це сміливість. Але нам потрібне місце, де ми зможемо виплекати цю сміливість, щоб спробувати те, що здається недосяжним, адже сміливі та нескорені люди змінюють світ. Отож впевнено крокуйте до своєї мрії і робіть незвичайне та неможливе у своєму житті.
МНАУ – університет твоїх можливостей!